Ми звикли, що на нашому каналі ми робимо огляд на брутальні, великі годинники для екстремальних умов, по типу тактиксів або феніксів. Але лінійка Garmin дуже широка. Якщо вам потрібен компактний, зручний та мультифункціональний годинник на кожен день, то це серія Venu. Сьогодні зробимо огляд на останню модель Venu три. Зараз все вам розповімо, з вас підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами, як завжди, Sporttime крапка ua. Спочатку по зовнішнім показникам. Це невеликий годинник, розміром він сорок п'ять на сорок п'ять міліметрів та важить всього сорок сім грамів. Корпус армований волокном полімер, безель з нержавіючої сталі. При невеликих розмірах у Venu три великий AMOLED дисплей один і чотири дюйма. Екран захищений Corning Gorilla Glass три. У серії Venu взагалі немає сапфірового скла. Ремінець завширшки двадцять два міліметри, але без системи Quick Fit. До речі, в серії Vivo кнопок на корпусі стало менше, всього три. Але вкупі з сенсорним екраном керування доволі таки зручне. Не дивлячись на компактний розмір, працює до чотирнадцяти днів та до п'яти днів з функцією Always On, це коли дисплей постійно горить. Якщо ви звикли знімати годинник, коли спите, то Vivo три вам не підійде, бо, як не дивно, головні фішки в ньому зв'язані зі сном. Тут з'явився віджит тренер сна. Vivo вміє давати рекомендації про сон, визначає базовий рівень необхідної тривалості сну. Цей показник ніколи не буде нижче семи годин або вище дев'яти годин. Потреби у сні будуть змінюватись в залежності від активності, історії сну, В С Р і того ж спали ви чи ні. Venu три також оснащений функцією H R V Status, що відстежує варіабельність серцевого ритму під час сну. Фіксує аномальні значення для вашого організму, бо це може бути ознакою хвороби, перетренованості чи стресу. Тому варто простежити за цим за допомогою функції Morning Report та скоротити навантаження та відпочити, якщо щось не в порядку. Хоча Venu три не належить до найбільш досконалих спортивних пристроїв Garmin і швидше вважається універсальними, воно оснащене оптичним датчиком серцевого ритму Elevate ві п'ять, що дебютував у моделях Fenix сім Pro та Epix Pro другої генерації, огляд на котрий ми вже робили на нашому каналі. Всі посилання є нижче. Це означає, що датчик і сама матриця трохи змінені, що, на думку Garmin, має забезпечити стабільніші результати при активних тренуваннях. Що стосується медичних функцій, Garmin Venu три може похвалитись звичайним набором показників з деякими ключовими поліпшеннями. Наприклад, з'явився новий режим медитації, що дозволяє не відволікатись від роботи та привести думки у спокій. По спортивним режимам. Тут тільки основні профілі. В цілому, якщо вам не потрібні специфічні різновиди спорту, то Venu три вам повинно вистачити для бігу або для спортзалу. Це бюджетний Garmin, який допоможе вам слідкувати за здоров'ям, сном та займатися спортом. Підійде під будь-який стиль одягу та взагалі він непомітний через його розміри та вагу. По нашому досвіду, це одна з найпопулярніших моделей серед жінок. Тому, якщо вам потрібен такий, то звичайно можете писати нам у будь-яку соцмережу. А так дякуємо за підписку та лайк. Все буде Україна!